Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Адріан. Сьогодні я вам хочу розповісти трішки про своїх індокачок. Ось сидить дві качечки, зараз вимкну світло. Ось на яйцях сидить качечка. Так, в цьому відео не буде курей. Просто я про них не буду нічого про курей розповідати. Вони будуть ось відео попадатися, але про них нічого не буде. Ось індокачки свої. Ой, кажу свої, мої. Ось білий селезень такий, який я хочу залишити. Ось. Індокачки. Таке болото на дворі, тому що вони та й тому вони такі грязні. Ось. Ось. Скільки я буду залишати на цей рік, на наступний рік качок на плем'я? Я залишу, де ти? Ось цього білого селезня. Ще що? Ось цю качечку, якщо ніхто не забере. Ось ту качку. Я буду залишати три селезня і вісім качечок. Поки що. Так, ось цю планую залишити, ту планую залишити. Чорних не хочу. Якогось із таких червоних. А що це з моїм телефоном? Що це він так? Палець. Боже, думаю, чому так палець засвічує? А в мене він приближений. Ось. Ось такого хочу одного залишити. Да, напевно, одного коричневого. І он ще коричневий. І одного лавандового хочу селезня сюди впустити. Я, можливо, куплю собі. Ось мають, можливо, в суботу поїдемо, заберемо в Київ. Ось. Можливо, купимо. Качур 1500, качки дві. Дорогі ці лавандові качки. Ось, щось трошки збилося. Якогось із цих червоних залишу. Залишу точно ось такі, ось ці червоні індокачки і оті качечки, іменно качечки. Так, ну ось цю, як я казав, ось цю ще червону, у мене одну червону мають забрати, таку червоного качура. Ось он ту таку сіру. Селезня білого. Ще я вам покажу дві своїх, три своїх старих.
У мене вийде три старих і скільки? І скількись молодих. Ну, три старих і п'ять молодих. Одна на яйцях сидить, качки. І зараз вімкну світло ось. Ось. Біля грубки сидять. Ось оце я їх залишу. Так. Все, друзі. Всім, почекайте, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.